Дорогі наші воїни світла і добра, доземний уклін вам за те, що стоїте під кулями, ризикуючи своїм життям, щоб зберегти наші. Дякую вам за стійкість, мужність, відвагу. Дякую, що бороните Україну. У вас вірять, вас чекають, вам безмежно вдячні. Нехай Мати Божа вас накриє своїм омофором і захистить від ворогів. Рідня і вся Україна чекає на вас з перемогою.
І буде мир, і буде перемога, а поки жінки України моляться, щоб їхні рідні поверталися додому живими.
Перша подяка вам, наші захисники.
Перша любов народу вам, наші воїни.
Ви вірні сини держави.
Збройним силам України честь і слава! Честь і слава!
Честь і слава!